Коротше, своє це є своє. Вирішили ми ось цю 380 стіну із керамоблока не утеплять і не замазувати взагалі баранцями, якимись декоративними штукатурками. Що ми вирішили з Дмитром? Утеплювач і лупанемо все ось такою клінкерною цеглою, бруском. Повністю весь будиночок заб'ємо. У нас її чимало є. Доберемо, виберемо колір якийсь, який нам підійде, обіграти цю всю історію. І весь будинок закинемо бруском. Як вам така ідея? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось у нас вже керамічна черепиця і фасад буде відповідний. Укриття, тераса, балкончик. Треба відповідати вже далі такому статусу. Там, до речі, також такі будуть будиночки з керамоблоку, ще два штучки. От. І більш за все може також бути кераміка на покрівлі, як і тут.